Всім привіт, вітаю! Сьогодні у нас середа, двадцяте серпня. Чудовий, сонячний, але прохолодний ранок в Києві. Так навіть не зрозуміло, чи то туман був трішки, а на траві, знаєте, така роса і якийсь такий відблиск в неї, як ніби вже якийсь приморозок. Можливо, теж з інеєм. Ну, е, незвично, незвично треба було вам показати, але це дійсно так, ніби це вже такі перші приморозки. Ну що ж, все, все йде до осені, до зими. Шкода, що літо так швидко пролетіло. Якось в цьому році всі кажуть, що воно ну, от дуже швидко <laughs> пролетіло. Хоча, якщо так згадувати моменти мого літа, то е, ніби все було поступово, по часу, по місяцях, і літо було, а куди ж, куди ж воно ділося? Було, звичайно, літо в кожного своє. Але час дійсно дуже швидко летить. Так, сьогодні в мене будуть е, порожні баночки, відгуки, е, те, що закінчилося минулого тижня. Ну і так, можливо, будуть якісь покупки цікаві, чи якісь новини, чи якісь події, то обов'язково вам про це розповім. Ну, а вам всім бажаю сьогодні гарного, тихого, спокійного дня. Я теж йду на роботу, працюємо, тримаємося, і все в нас буде добре. На минулому тижні в мене закінчилася зубна паста, от така від Астери з ромашкою і е, ще там з чимось сублі. Ну, коротше говоря, з ромашкою. Сподобалася. Сама звичайна зубна паста, ніяких нарікань. Великий об'єм був і купувала в Просторі по хорошій ціні. Так, далі. Закінчились у мене отакі вітаміни Квадевіт Кардіо. Ну, там ще залишилось буквально на пару днів для підтримки серцево-судинної системи. Так, в комплексі, звичайно, з іншими вітамінами вирішила е, зараз от в такий неспокійний час підтримати своє серце і судини. Тут у нас коензим кю десять, вітаміни, мінерали і ресвератрол. Ну і, звичайно ж, проблеми є, тому потрібно не тільки, тільки ліками лікуватися, а також і вітамінами. Хороші відгуки, і е, надіюсь, що ці вітаміни мені допоможуть трішки справитися з ситуацією. Так, далі викидаю от таку маску Це маска плівка від Avon Planet Spa, золота маска з е, удом. Маски плівки мені не підходять від слова зовсім, тому ну, що вона буде стояти, якщо я її використовувати не буду. Я взагалі не розумію дію масок плівок. Ну, можливо, в мене шкіра не така вже запущена, немає чорних цяточок, не розширені пори, то для мене це якби і не актуально. Ну, а кому підходить, то це чудово. Так, далі закінчився крем для рук, от такий з равликом від Esfolio. Хороший крем, великий об'єм сто мілілітрів, використовувала його вдома. Нічого такого поганого про нього сказати не, не можу. Гарно поглинався шкірою, зволожував. Ну, так, більше на зволоження він працює, чим на живлення. На роботі закінчився от такий крем, малесенький в об'ємі тридцять мілілітрів. Купила його через те, що було написано з ароматом бузку. І це мене, так, знаєте, якби зацікавило. І ще я там і продавця в магазині «Простор» десять разів перепитала, чи дійсно тут аромат бузку. Ну, вона нічого не знала. От, але ж така мила упаковка, такий котик і оцей такий колір, скоріше такий бузково-лавандовий. Ну, взагалі, оформлення мене підкупило і об'єм, ну, взяла на роботу. Звичайно, бузку немає <laughs> зовсім аромату, але крем чудовий. Мені сподобався він от для роботи, якщо ви працюєте з комп'ютером, з паперами, і вам потрібно швиденько, щоб крем поглинувся шкірою, то це сто відсотків крем для роботи. Аромату взагалі він як такого, мені здається, ніякого не мав. Ну, щось таке кремове і все. Але по дії він класний. Зараз на такі креми в Просторі, здається, акція один плюс один дорівнює три. Потрібно звернути увагу і, можливо, ще повторю. Ціна на них така непогана, там, здається, двадцять гривень чи щось таке, ну, різна ціна, до тридцяти гривень так точно. Тому рекомендую. І ще раз повторюю, що цей е, дизайн, це оформлення, ці кольори, приємно було брати в руки цей крем, користуватися і, ну, трішки навіть настрій піднімав на роботі. Так, далі. Майже вже закінчились такі прокладки. Хочу вам показати їх. Це Always, от такі Normal.
З такою потовщеною серединкою. От така прокладка, три в одному. Вони ароматизовані, от показую вам цю прокладку. Дійсно потовщена серединка. І що мені подобається, що тут от на кінцях такі незаклеєні частини, що легко брати цю паперову частину і відривати. Це дуже зручно з одної сторони, з іншої. І самі прокладки мені сподобалися, навіть дуже сподобалися, тому зараз дивлюся на них десь в магазині, там, можливо, буде хороша ціна, то обов'язково повторю. Ці вже не пам'ятаю, де я купувала, здається, а, в Ашані я купувала, в Ашані. Тому придивіться, хоча багато там пишуть, що Always якісь не такі прокладки. Ну, можливо, для критичних днів оця верхня частина трішки-трішки якби не така натуральна, чи як можна сказати. А для, от, на кожен день, то тут все от бавовна, все м'якенько, от, чудові прокладки. Тому, хто любить, от мені, мені ще подобається в Discreet прокладки, теж там є такі з потовщеною частинкою, можливо, їх ще куплю, але ці от купила перший раз саме такі, і вони мені сподобалися. Також на цьому тижні закінчився от такий парфум від Yves Rocher, яблуневий цвіт я його називаю, або цвіт, цвіт весняного саду, церістер, керістер. Чудовий парфум, нестійкий, використовувала його для такого домашнього нанесення після душу. Дуже приємний аромат, дійсно такий квітучий сад і, знаєте, різні тут дерева квітучі, <laughs> і, і, і яблуня, і вишня, і слива, і ну, все інше. Гарний аромат. Мені здається, його висилала Яна в подарунок. Тому дякую, Яна, за такий парфум. Дякую, що дала можливість з ним познайомитися. Ну, на даному етапі <laughs> свого життя я нічого не купую від Yves Rocher, не роблю навіть замовлення ніякі. От, ну, але сам парфум мені сподобався. Легенький, приємний. Якщо ви його використовуєте не вдома, а десь, можливо, на роботу, то він гарно-гарно підходить саме на роботу і нікого не задушить. Але його потрібно постійно поновлювати. Так, а замість цього ж парфуму зараз після душу взяла використання отакий міст від Oriflame, лінійка Love Nature з органічною малиною і м'ятою. Ви знаєте, Минуле, минулого літа і ще поза, позаторік я е, дуже любила влітку користуватися таким от гелем для душу з цієї лінійки. Він там йшов з такими скрабуючими трішки частинками. Ну, наскільки той гель був насичений по аромату, класний такий, просто, знаєте, ніби це була натуральна малина, натуральна е, м'ята. А, от. А оцей міст, я думала, що він буде ну, ще парфумерніше, ще буде ароматніше. Але ні, він такий делікатний. Цього аромату, якого я хотіла, хотіла, щоб він був такий, як гель для душу, його ну, майже немає. Не знаю, трішки розчарована. Ну, така легенька водичка. От, але ще раз повторюю, що хотілося б від неї більшого аромату. Так, ну таке легке зволоження, е, приємно користуватися, але, але чи я його повторю знову, то ні. От гель для душу я б повторила. І, можливо, і крем для тіла, вірніше лосьйон для тіла. Але зараз так тимчасово, надію, що тимчасово не роблю ніякі покупки і замовлення в Oriflame. От, то не знаю навіть, як воно в подальшому складеться. А з цим от містом, ну, от така зараз ситуація. Тому е, порекомендувати поки що не можу. От такі були мої порожні баночки, такі відгуки.